Дякую вам. Слава Україні! Дякую.
З прапорами за спиною, в армійському береті та на кріслі колісному. Волонтер Григорій Янченко з позивним «Дядя Гріша» знову вирушив у мандрівку містами України, аби зібрати гроші на допомогу Збройним силам. Зараз чоловік у Вінниці.
От третє коло в мене почалося Дніпро, Кременчук, Полтава, Горішні Плавні. І от Вінниця, і буду я ще в Житомир і, і Черкаси. Це буде, як кажуть, третє коло початок. І потім будеш по всіх містах України, ну, великих я маю на увазі обласних центрів. Ну, якщо вдасться, то я ще повідвідую і районні центри.
Григорій волонтер ще з дві тисячі чотирнадцятого року. У чоловіка ампутовані дві ноги та пальці рук через травми, отримані ще під час служби в радянській армії. На початку повномасштабного вторгнення в рідному окупованому Херсоні з українськими піснями, що лунали на всю гучність, чоловік їздив містом та збирав гроші для українських оборонців. Через переслідування зі сторони ер еф згодом виїхав та вирішив подорожувати Україною.
Зараз тільки один дрон коштує десь сімнадцять, від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч. От, а ти везеш досить потужну ескадру. От, тому треба збирати. І я вирішив з січня місяця минулого року, я вирішив мандрувати по всіх містах України і збирати це. І, як кажуть, не набридає людям.
Завдяки поїздкам містами України волонтеру вдалося зібрати майже дванадцять мільйонів гривень. Гроші витрачає на необхідні для оборонців речі, а потім відвозить їх на схід. Вінничани вже добре знають історію Григорія та радіють, що чоловік знову у місті.
Я дуже пишаюсь дядь Гришею. Чоловік не теряє чувство долгу і в такому стані, з такого місця. Це, це просто надихає.
Не бачила, я дуже часто в відрядженнях, а це перший раз побачила, але завжди слідкую. Ну, я взагалі волонтерю, але просто що завжди слідкую, да, якби було таких людей більше, то, можливо, швидше закінчилася б війна.
Знайти дядю Грішу можна на Європейській площі біля вежі. Тут він щодня зранку і до вечора. Пробуде волонтер у Вінниці ще до кінця тижня. Діана Волошенюк, Микола Назаренко. Новини за день, телеканал ВІТА.